Катерино, я віддала твого листа бійцю Володимиру, одному з кращих наших бійців, який був поранений, важко поранений в боях під Савур-могилою. Зараз він ще повністю не одужав, але вже повернувся, щоб бути з нами, хоча у нього ще попереду тривале лікування. Можливо, зараз Володимир скаже тобі кілька слів.
Так, звісно, Катерина, я хочу подякувати за те, що ти робиш, да, за твою підтримку і, і тебе, і всіх тих небайдужих людей, які допомагають нам, які переживають за нас. І те, що ми робимо, ми насправді робимо для того, щоб було так, як ти писала в листі. Було мирне небо над головою, була можливість вчитись, працювати і спокійно жити. Ми дуже вам вдячні. Спасибі вам, що ви є в нас, що ви за нас переживаєте, що ви з нами думками, нас це підтримує і допомагає. Я насправді дякую тобі, не тільки я, а всі хлопці, які тут є.